Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги розумну камеру Xiaomi. Це інноваційна веб-камера, яка забезпечує надійний захист вашого дому. Камера оснащена штучним інтелектом для детекції людини, що автоматично виявляє рух та надсилає сповіщення на ваш смартфон. Нічне бачення дозволяє контролювати територію навіть у темряві, роблячи її ідеальним вибором для цілодобового моніторингу. Завдяки обертовій функції ви можете легко змінювати кут огляду камери, щоб охопити більшу площу.